Привітики! Сьогодні хочу показати, що я купила собі у школу. Ну, back to school. <laughs> Так, перше, що хочу показати, це такі ножиці. Ну, звичайні. Тому розпаковуємо. Щоб розпакувати ножиці, потрібні ножиці, нормально. Відкриваємо такі ножиці. Так, куди їх кладемо? Сюди кладемо. Гарненько. Такий декор. Ну, я збираю значки, тому їх потрібно побільше до школи. До школи придбати, щоб не обвішували ними свій рюкзак. Отакий значок з пандочкою. Happy, happy nice day. Так, що прицепимо? Тик. Так, тепер значками. Так, що далі? Ну, зараз такі більше на канцелярію показую, а що мені потрібно у школу. Ну, це резиночки такі однотонні з серденьками. Їх Ой. Ой, впоралась. Так. <clears throat> Так. Дві чорненькі з серденьками. Дві, дві такі світло-коричневі резиночки з серденьками теж. І темно-коричневі теж з серденьками. Так, кладемо. Щоб воно не розсипалося. Отак. Поки нормально. Якщо що, потім перекладемо. Так, далі хочу показати отакі шпильки для волосся. Ну, це мені більше, ну, щоб робити гульку, зачіску у школу. Ну, теж до школи ж, back to school, да. Далі. Теж не канцелярія, але теж важлива штучка. Ось така бутилочка. Така, ну, видно, що моя, да? <laughs> Чорнесенька. У мене якраз портфель чорний, то вона буде підходити так. Гарно. Тільки куди її поставити?
Так. Далі ще теж не канцелярія, але важливо. Це отака сумочка. Отакий тут мішка, Михайло. І він не, не такий білій банданці, коротше. Ну, прикольно, да? <laughs> Так, а його куди поставити? Нормально. Так, далі вже вроді я все таке показала, тепер канцелярія. Так, перше, що покажу, це наклеєчки. Дві штучки купила. Мені вони подобаються. Я їх так буду приклеювати там зошити або на щоденник, на зошит, на обкладинки. Ну так, щоб гарно було. Сюди. Так. Далі. Отакі от пензлики. Три пензлика. Ну, ну зрозуміло. Без коментарів. Далі. Ось така от гарна гумка. Мені дуже подобається, вона така естетична. Вона, до речі, величенька така, з квіточками. Далі. Ось така от точилочка. Вони, до речі, підходять. Це, це якась мишка. Да, це ж мишка? Це мишка. Відкриваю. Відкрила. Так. Вона, типу, відкривається, тут точиш, і тут усе сміття. Можна класти цю гумку сюди, так от закривати. Буде така мишка з квіточками. Далі ще одна гумка. Це вже така попростіше, не дуже гарна, але, але вона, в принципі, дуже потрібна, тому що вона стирає ручку. Не стирачку, звичайно. Далі ще одна гумка. Це вже така попростіше, не дуже гарна, але, але вона, в принципі, дуже потрібна, тому що вона стирає ручку. Не стирачку, звичайну ручку, вона стирає. Якщо добре потерти, то вона зітреться. Тому це дуже добра гумка. Далі. Ось такі от, ось такі от олівці. Дуже багато олівців. Білі олівці. Просто звичайні білі, але теж гарні. І кольорові, вони такі пастельні, теж гарні. <laughs> Головне, щоб вони не впали.
Далі дві звичайні ручки. Ну, вони, вони дуже гарні, але вони дуже зручні. Мені дуже подобається їх кінець. Він дуже тоненький і тому йому дуже зручно писати. Ну, мені. Отакі. Далі красивенька ручка з це мішко. Тут. Це мішко якийсь, такий стразик і маленькі стразики тут. Вони так трусяться. Звичайно, така кулькова ручка. Так, кладемо. Головне, що вона не стоять не повалилася, як завжди. Далі набір кольорових олівців. Вони двосторонні, і тому їх поменше, але побільше кольорів. Тут двадцять чотири кольори і дванадцять олівців. Тому це дуже зручно. Кладемо. Якось дуже багато канцелярії, мені здається. Далі ось такі от фломастери. Вони двосторонні. З однієї сторони тоненькі, а з іншої товсті. десять кольорів. Кладемо. Далі. Ось такі от лінійки. Це парні. Вони, вони разом сходяться. Зараз покажу. Типу, одній подружці і другій подружці. Можна їх скласти ось так, буде велика одна. А можна скласти велика одна. А можна скласти ось так. І буде одна така товста. Прикольні лінійки. Можна дві собі залишити, а можна одну віддати подружці або другу. Далі ось такий от гарненький зошит. Один такий, такий, <laughs> без коментарів. <laughs> Один отакий от у клітиночку. Другий теж. <laughs> Тільки, а, теж в клітиночку. Ну добре. <laughs> Далі отакий от естетик зошит. Гарний. Кладемо. Далі такий мішаня у лінійку. Далі ось такий от котик. Е, вроді діджей, ні? Ну, він просто музику любить слухати. Клітиночку. Кладемо. Далі. Останній лот. <laughs> Ось такий от альбом з котиком. На двадцять аркушів. О, пафосний кадр. <laughs> Пафосний кадр.
Ой, покупайте. Альбом "Котячі лапки". На двадцять аркушів. Зручний. Типічна реклама. Так, ось такий от котик мілашний. Е, Подивитися на нього зі світлом, то можна побачити, як він трошки-трошки блищить на деяких місцях. Не знаю. Видно, не видно. І ззаді рибки. Вроді все. Вроді все. Тому bye-bye! Підписуйтесь і лайк. Лайк! На таку супер рекламу.